Вітаю всіх. Було в мене питання про окремо Запорізьку область. Давайте так. Коли я так як про не було питання, я хочу задати питання в ракурсі своїх дій. Давайте так. Я підняла тему підписання мирних угод між Україною та Росією. Воно буде за допомогою третьої сторони, це наші партнери, звісно, всі це розуміють. Не тільки я про це кажу, багато хто каже. І я хочу подивитись на момент підписання якихось мирних угод, перемир'я, зупинка війни між Україною та Росією, Запорізька область буде деокупована в адмінкордонах своїх повністю. Запорізька область на той момент буде повністю деокупована. Я не беру час зовсім, тому що це... Ось, допомога на це є. Бажання. Угу. А ви знаєте, буде. А ви знаєте, вона буде деокупована. Але як це буде, я не бачу поки що. Це важкий процес. Угу. Ось, добре. Ви знаєте, це вирішать ті ж самі домовленості. Це вирішить саме ці домовленості. Зрозумійте. Ось вони. А це результат. Такий, як хочеться. Приємний, класний. А ось це переговори, це самі договори, то це буде вирішуватись саме в процесі всього. Ми всі дорослі люди, ми розуміємо, що ресурс України і ресурс Росії – це дві різні речі. І результат буде для когось дивний, для когось хтось буде в шоці від того результату, що буде. Але він буде, на жаль, буде. І я скажу так, якщо Харківська область деокупована 1% всього-навсього, але, зрозумійте, за рахунок географії, я не можу стверджувати на 100%, що він буде 100% деокупований. Будемо ми в адмінкордонах деокуповані. Моя мрія найбільша, звісно, це перемога, але найбільш реальна мрія – це деокупація повністю Харківської області. Я завжди це кажу. Але ось 1%. Запорізька область, у вас набагато більше відсотків деокупації. Ой, окупації, господі, ну для деокупації. Бачите, заговорююсь. Прийдемо, бачите, що мені йде, буде вам деокупація. Але більше шансів. Більше, любі мої, у вас більше їх. Не думайте, що все погано. Ні. Воно дуже важко, дуже. Замінування велике, але, на жаль, це війна така, що багато інформації дивної.
Дуже багато чого відбувається не по законам війни. Є багато домовленостей, які ми не знаємо і знати не будемо. Ми побачимо тільки кінцевий результат, на жаль. Здогадатись важко. Тому Запорізька область, буде вам деокупація, в якому вигляді? Ну, скоріше за все, не військовому. Мій вирок на даний момент, що це буде не військовим шляхом, а шляхом домовленостей. Я не хочу зараз далі розбирати, яким чином. Ось, коли буде вже йти ближче до цих подій, я скажу свою думку одну. Але потім, не зараз. Тому Запорізька область, віримо в ЗСУ і чекаємо на перемогу.